Ваша дитина тремтить при думці про купання чи плавання? Не хвилюйтеся. Сьогодні я розкажу, чому діти бояться води і як перетворити цей страх на радість від плавання. Привіт, друзі! Я Юрій Зайдовий, спортивний тренер з багаторічним досвідом. Працюючи з дітьми, я часто стикаюся зі страхом перед водою. Такий страх може стати на заваді розвитку дитини і навіть позбавити її чудових емоцій, пов'язаних з плаванням. У цьому відео я поясню, чому виникає цей страх і як ви, батьки, можете його подолати разом з вашою дитиною. І в кінці дам відповіді на найпоширеніші запитання. Отже, чому діти бояться води? Часто цей негативний досвід. Дитина могла наковтатися води або послизнутися, що залишило сильний емоційний слід. Навіть один епізод невдалого занурення чи переляку здатен сформувати стійкий страх. Іншою причиною є передані страхи. Якщо батьки самі бояться глибини чи води, дитина це відчуває і переймає їхню тривогу. Діти дуже чутливі до настроїв дорослих. Ваші страхи можуть стати їхніми. Пам'ятайте, що вода для дитини щось нове і непередбачуване. Вона не розуміє, як поводитись в воді, і це також викликає занепокоєння. Помилкою батьків є тиск і примус, які викликають супротив дитини. Якщо дорослі змушують дитину заходити у воду, коли вона ще не готова, це лише посилить негативні враження. Примусове навчання плавання часто викликає відторгнення і протест. Отже, страх перед водою – це нормальна реакція на небезпеку або невідоме. Головне – правильно на неї відреагувати. Тож як допомогти дитині подолати страх? Почніть з гри. Замість того, щоб відразу наполягати на повноцінних тренуваннях, залучайте дитину до ігор з водою. Бризкання, ловіння іграшок, пускання бульбашок. Коли процес стає веселим і невимушеним, страх потроху згасає. Дайте дитині час і не вимагайте миттєвих результатів. Деяким дітям потрібно кілька занять чи навіть кілька тижнів, щоб звикнути до води. Нехай дитина сама визначить, коли вона готова піти глибше чи занурити обличчя у воду. Будьте прикладом. Якщо ви спокійно і весело плаваєте, дитина бачить, що вода безпечна і навіть приємна. Ваша впевненість заспокоює і дає позитивний сигнал. Якщо мама і тато можуть, значить і я зможу.
Хваліть дитину за кожен маленький крок. Навіть якщо вона лише занурила носик або зробила кілька кроків у воді, для неї це вже досягнення. Підкресліть прогрес і підтримайте. Ти такий сміливий, такий молодець. Уникайте тиску, ніколи не карайте і не всміюйте дитину за її страх. Замість «Чого ти боїшся, ти вже великий», скажіть: «Я розумію, що тобі страшно, але я поруч, і ти в безпеці». Позитивна взаємодія з водою та відсутність примусу допоможе дитині поступово звикнути і подолати побоювання. Коли ж потрібна допомога фахівця? Якщо дитина категорично відмовляється взаємодіяти з водою, навіть після ваших спроб і м'якого підходу, варто звернутися до тренера або психолога. Фахівець, який має досвід роботи з дітьми, зможе підібрати індивідуальний план занять. Буває, що у дитини виникає негативна реакція на саму згадку про воду. Якщо дитина починає панікувати, плакати або кричати, як тільки мова йде про басейн чи купання, це сигнал, що потрібен професійний підхід. Спеціаліст допоможе зняти гострий стрес і вибудувати довірливі відносини з водою. Іноді страх пов'язаний із серйозним інцидентом у минулому. В такому випадку професійна допомога допоможе пропрацювати психологічну травму і відновити спокійний стан дитини. Не соромтеся звертатися по допомогу. Чим раніше ви вирішите проблему, тим легше буде дитині знайти радість у плаванні. Наведу орієнтовний алгоритм успішного підходу. Почніть з купання вдома у невеликому басейні, на подвір'ї чи в ванні. Покажіть, що вода тепла, приємна, а ігри з нею можуть бути цікавими. Завжди говоріть про воду в позитивному ключі. Як здорово холодиться в спеку. Як приємно покупатися в воді, а потім відпочити. Уникайте згадок про можливі небезпеки та власні побоювання, щоб не підживлювати страх дитини. Зробіть купання в водоймі сімейною справою. Діти часто бояться самостійно заходити у воду, але поруч з мамою чи татом почуваються впевненіше. Спочатку можна просто разом посидіти на мілководді, потім потрошки заходити глибше. В подальшому знайдіть фахівця, який спеціалізується на роботі з малюками чи дітьми, що бояться води. Досвідчений тренер використовуватиме ігрові техніки, чіткі пояснення і дружній підхід. Комплексний підхід від домашніх мокрих ігор до поступових занять з тренером зазвичай дає найкращий ефект. Тепер наведу найпоширеніші питання від батьків.
Найперше. А якщо дитина спочатку йшла в басейн з цікавістю, а потім різко відмовилася? В такому випадку, можливо, трапилась якась неприємна ситуація. Наковталась води, хтось випадково її підштовхнув чи налякав. Поговоріть з дитиною, спробуйте з'ясувати причину, а потім дійте покроково, відновлюючи довіру. Інше питання. Чи можна кинути дитину в воду, щоб вона навчилася плавати? Такий метод може тільки посилити страх. Шокова терапія рідко буває корисна для малечі. Безпека і поступовість – найкращі друзі в боротьбі зі страхом води. Я і сам в дитинстві потрапив до тренера з таким підходом. Це був дуже неприємний досвід, який на рік відбив у мене бажання відвідувати басейн. І врешті я вчився плавати в іншого тренера. Наступне питання. Дитина зовсім не хоче опускати голову в воду. Що робити? Запропонуйте легкі вправи з бульбашками. Нехай дитина занурює спочатку лише рот чи підборіддя. Поступово, коли зникне тривога, переходьте до занурення носа і очей. Усе має йти маленькими кроками. Головне, не поспішайте і не змушуйте дитину робити те, до чого вона ще не готова. Страх перед водою – це нормально і природньо, адже для малечі вода може бути незрозумілою і навіть небезпечною стихією. Та з вашою підтримкою, терпінням і ігровим підходом дитина зможе поступово подолати цей страх.